Так, хочу продовжити зараз розповідь про те, як ми їхали з Києва до Братислави. Після того, як в нас затрим... ну, були затримки на кордоні, ми їхали з великим запізненням, ми приїхали до Кошице. Там за розкладом у нас повинна бути стоянка п'ятдесят хвилин, але ми, мабуть, навірно, ну, стояли більше, тому що вже на той потяг, до якого повинні нас були приєднати Кошице Братислава, ми спізнилися, тому чекали, скоріш за все, інший за розкладом потяг і нарешті поїхали. В цілому дуже гарні краєвиди, потяги також комфортні, все добре, ставиш там свої валізи, є спеціальні такі місця, є зарядки, тому все добре, комфортно. Далі ми приїхали вже до Братислави з запізненням. В цілому, я ще думаю, ми нас догнали, але ми приїхали з запізненням на дві години. Уже було темно практично. Від залізничного вокзалу ми поїхали до моєї доньки. Ні, ми, мабуть, поїхали відразу до там, де ми проживали. Ми ось в такому автоматику придбали квиточки. Квиточки і ось на цьому автобусі. Автобуси їхні, тролейбуси, все настільки мені подобається. Мені подобається те, що вони ходять за розкладом, те, що вони ходять часто. Це все ми бачимо, то, що на екранах в самому автобусі є, це прописується кожна зупинка, що прописується на екрані на зупинці на самої.